Я думаю, що е, прогнозовано він склався в тому плані, що Інгулець грав другим номером, Колосу довелося зламувати оборону суперника насичену. Ну, в принципі, якщо так коротко, то нам не вистачило для перемоги сьогодні забитого м'яча. Я так скажу. Не вистачило, тому що ну, все-таки є майстерність, щоб такі редути суперника з перешкоди і таку насичену оборону зламувати потрібно все-таки майстерність гравців, потрібно вміння обігрувати один в один, бо без цього дуже складно. Тому десь нам вдавалося це моментами, ми створили декілька моментів і просто не змогли їх реалізувати. Та й все. Це так, коротко.
По першому тайму здалося, що ми так, як в принципі суперник, дуже обережно граємо, що і статистика підтверджує, по одному удару всього лише площину воріт зробили команди, і наче ми так вичікуємо, як ви сказали, свій момент на свій гол, але не вдалося. В другому так тиск збільшився на ворота суперника, але все ж таки свого досягнути не вдалося. Чи, можливо, варто з першого тайму починати так більш агресивно, ну так нам здається, з боку грати, щоб більше часу було на ось створення цих моментів. Як ви прокоментуєте це?
Ну, дивіться, як я розумію, про що ви говорите. Є, знаєте, як план на гру. Ми хотіли взяти м'яч під контроль, знову ж таки, змінювати фланги, тим самим посадити Інгулець на пульс, щоб вони якби порухались без м'яча. Нам фрагментами вдавалося їх закривати. Друге діло, що не було агресії не безпосередньо перед штрафним майданчиком суперника. Там, де, там, де ми могли пробивати по воротах, ми робили зайвий дотик, шукали якусь стіночку, шукали передачу низом, щоб увійти в штрафний майданчик. Хоча відстань до воріт там шістнадцять-двадцять метрів і можна було спокійно пробивати по воротах. Не було агресії цей, але знову ж таки, тут тонкий момент. Знаєте, як гравці, я вважаю, у нас хороші гравці в групі атаки, і вони все-таки можуть розіграти тонко якийсь момент. Тому так, знаєте, як требувати агресії. От ми в другому таймі, ви правильно говорите, ми знову ж таки планово зробили заміни і, в принципі, плану, хотіли дотиснути Інгулець. Там створили моменти. Ну, зовсім це не так просто. Якщо ви дивилися гру Інгульця з Ворсклою там попередню, то вони незаслужено програли. Вони майже нічим не поступалися, мали моменти свої забиті. Це стосовно відповіді от на питання, чому так обережно. Тому що команда теж грає хорошо на контратаках.
Вони, ті матчі, які ми всі передивилися, вони уступили мінімально Олександрії один два, там, зіграли в нічию один один на виїзді там, з Чорноморцем. Да, дома поступились Минаю, видно, таке було, якийсь провал. Всі інші, там Полтава, і ще один матч, який запам'ятував, то, в принципі, вони всі всім дають бій, в'яжуть гру, і з ними тяжко грати. Тому, помимо нашої гри, є ще гра суперника. Тому так.
Ви сказали про заміни, вони всі були направлені на підсилення саме атакувальних дій нашої команди. Навіть замість Павла Оріховського Ісаєнко вийшов. Це можна сказати про те, що ви все ж таки не задоволені цим результатом, те, що ми зіграли нічию.
Так, звичайно. Звичайно, ну, ми хочемо перемогти. Просто, розумієте, хочеться створювати тиск по ходу гри. Розумієте, на суперника. Не вийти і з перших хвилин побігли. Ну, побігли добре, але ви ж зрозумієте, люди теж будують свою гру на контратаках. І, наприклад, пропустити там дві-три швидкі контратаки і потім що робити? Програвати в один-два м'яча і, і пробувати відігруватись. Ну, для цього потрібен, знаєте як, і підбір виконавців, і, ну, так треба вибудовувати свою гру. Це досить гра, позиційна гра першим номером, знову ж таки. Ну, це гра, де грають з позиції сили. Поки що ми хочемо так грати, але ми ще, ну, далекувато від цього. Поки що ми вибудовуємо гру, стараємося закрити суперника, доходити до штрафної, а там нам не вистачає майстерності і правильних рішень інколи. Тому так, а по ходу гри, звичайно, хочеться вирвати перемогу. І знову ж таки, якщо ви бачите, ми в кожній грі робимо заміни, випускаємо гравців, ми на всіх розраховуємо. Просто достукатись до них, що вихід там на п'ятнадцять хвилин, на п'ять хвилин, це теж шанс себе проявити і показати. І за ці п'ять хвилин можна зробити, забити гол надважливий і вирішити питання. Тому, знову ж таки, це ментальність, це до гравців потрібно достукатись, вони повинні розуміти, для чого вони в команді. І це забирає якийсь час, і ми пробуємо це доносити. Тому я надію, що в наступних іграх у нас, знову ж таки, ми будемо вносити корективи по ходу гри, і вони будуть приносити користь.
І заключне запитання, скажіть, будь ласка, по Андрію Богданову, він вже другу гру поспіль у нас в заявці, але поки що ігрового часу не отримав. В якій він формі і як буде, ну, далі? Чи
Дивіться, Богданов набирає форму, це видно, знову ж таки, і по поларах видно, і візуально видно. Я розумію, що є бажання і гравця, і у тренерського штабу є бажання задіяти його. Але на повну гру грати в стартовому складі чи навіть тайм він ще не готовий.
Треба не забувати, що він приєднався уже після того, як команда провела повністю передсезонну підготовку, після того, як уже стартував чемпіонат. Тому просто так вийти і навіть двадцять хвилин зіграти, коли м'яч туди-сюди літає, там, то це непросто. І тому, ну, треба дочекатись моменту, коли його випустити, знову ж таки, щоб він приніс користь, а не просто вийшов і, е, знаєте, як задихнувся і не зміг показати свої найкращі якості. Всі знають Богдана як хорошого футболіста, тому він повинен виходити і виглядати класно. І ми над цим працюємо і чекаємо, знову ж таки, теж на його повернення. Але ждемо моменту.
Ну, ігри між Колосом і Інгульцем – це вже досить давня така історія. Вже клуби з схожою філософією, схожою історією, тому завжди ігри проходять в такій безкомпромісній боротьбі. Багато єдиноборств, багато емоцій, багато страсті. Сьогодні матч був не виключенням. Багато ми з цією командою граємо. От, тому така бойова гра вийшла. От, я думаю, що в цілому результат закономірний, він нічийний, не, навряд чи якась команда більш напрацювала на перемогу, тому десь було б несправедливо, якщо б хтось взяв три, три очки, тому що е, десь ми віддали е, частину поля для того, щоб суперник більше атакував. Е, Ми розуміли, що команда «Колос» грає вдома, буде грати агресивно, тому ми десь і зробили певні тактичні зміни. От, ну і враховуючи те, що у нас деякі гравці травмувалися, то прийшлося робити якісь зміни і в стартовому складі. Взагалі-то ми задоволені цим очком, тому що кожне очко в турнірній таблиці, це, ну, його треба десь знайти.
Є запитання ще у когось, колеги?
Сергій Анатолійович, те, що немає у вас перемог, не тисне на команду?
Я думаю, це, ну, поки нема перемог, так, ми, ну, я думаю, що це тисне на кожну команду.
Поки, поки.
Ми розуміємо, що вже всі команди десь так в'їхали в, в чемпіонат і вже всі набрали якусь ходу, тому зараз кожна гра, ну, вона десь, ну, складно спрогнозувати, мабуть, результат. От. Ну, ми, хоч, ми граємо, ми, ми намагаємося перемогти, але поки в нас це не виходить, надіємося, що в подальшому у нас це, ну, десь станеться.
Дуже дякую, удачі вам.
Дякую, дякую і вам удачі.
Дякуємо за ваш коментар.
До побачення.